Привіт усім! Наше цуценя померанського шпіца, яке я виставляла на продаж, уже нашло свою сім'ю. І в мене залишилася одна моя Кася. Їй вже пішов четвертий місяць, і мені подобається, що вона дуже ручна дівчинка. Допомагають мені щукатурить у питомнику. Ох, і крисяка, капець. Ну пускай, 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 хай біжить, їж. Оце ти, Кася, даєш, конечно.
О, може, поділишся, кисуля?
Пускай,
Поділися з темі.
Та кидай їх, хай біжить. Хай біжить.
Нічого собі, скажіть, це криска.
То мишка.
Кіт, іди за мною.
То мишка.
Ідьо.
Потрошечку починаю соціалізувати своїх дівчаток, починаю брати їх з собою в дорогу. Також і щеня Бусю, йоркширського тер'єра, доцю моєї Венічки. До речі, друзі, це перші дівчатка, які народилися і виростуть у моєму питомнику. Друзі, покажу вам відео, яке прислала нова господарка, уже не нашого Євріка. До речі, йому також уже придбали і подружку.
Красавчик Євро. Євро, красунчик з хвостиком. Ну, а тую ж, звісно, назвала, як обично, Лола. Так, як мені понравилося, так і буде. Єврік, покажи, ти з хвостиком, мій мальчик. Євро. Євро. Тут така трава інтересна. Євро, ну покажи, хай твоя ж мать подивиться. Отак. Ой, красавчик.
Друзі, у моєї Ельки після лактації почалося дуже велике випадіння ось цього волосу.
Ну що, ми знімаємо?
<laughs> Марку, скажи їй. Я спочатку перелякалася, але потім заспокоїлася, так як передивилася всі відеоролики, і в кожному відеоролику мені говорили, що це нормально після лактації, після кормьошки цуценят. В доказательство цього я побачила, що на неї обільно починає виростати також і нова шерсть. Ну а на цьому все. Всім гарної весни. Пока-пока!